В американському штаті Мічиган виявили пацієнта, зараженого пташиним грипом. Це другий випадок у США з квітня цього року. Перший був у Техасі. Обидва хворі – працівники молочних ферм. У березні в США пташиний грип уперше виявили в корів. До цього він багато років циркулював лише серед свійських птахів. Водночас Центр контролю та профілактики захворювань США заявили, що ризик для населення низький. Вони повідомляють, що поки що немає доказів передання пташиного грипу від людини до людини. Мічиган і Техас входять до дев'яти штатів, у яких пташиний грип знайшли на молочних фермах. Деякі вчені вважають, що охоплення спалаху набагато ширше. Так, згідно з висновками управління продовольства та медикаментів, частинки вірусу H п'ять N один знайшли приблизно у двадцяти відсотках зразків молока, що надходить у роздрібний продаж. Як і в першому випадку в Техасі, пацієнт із Мічигану повідомив лише про легкі симптоми, згодом він швидко одужав. Науковці вважають, що обидва випадки сталися внаслідок передання вірусу від тварини людині. Водночас тестування для корів наразі в США не обов'язково, якщо тільки стада не переміщуються через кордони штатів. Пташиний грип став причиною важких та смертельних випадків захворювання серед людей у всьому світі. Учені вже вважають, що цей вірус здатний спричинити глобальну кризу в галузі охорони здоров'я.